Сьогодні наше тренування направлене на розтяжку внутрішньої поверхні стегна наших привідних м'язів, які в подальшому допоможуть вам зробити класний поперечний шпагат. Всім hello! Це я, Анастейша, твоя тренерка з досвідом. Поки ми ще з вами не розпочали, хочу нагадати вам, щоб ви не забували залишати фідбек на моєму каналі, ставити лайки, писати коментарі і обов'язково підписатися, якщо ви ще раніше не підписались. Всім гарного тренування! Ми розпочинаємо. Перша вправа у нас з позиції русаленьки. Ножки ставимо ось таким чином. Ручкою збоку підпираємо, щоб ми не падали на бік. Ножку задню ставимо на стопу і підіймаємо коліночко, розкриваючи ножку, наскільки можемо назад. І опускаємо вниз. Робимо 8 повторів. Оп, 2. І дивимося, щоб ми не падали на ручку. 4. Тут колінко так само у нас тягнеться донизу. 5. І 6. І 7. І 8. І затримуємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово опустили. Змінили ногу. Зразу рівна спиночка і працюємо. Оп, 8, і 7, і 6, і 5, і 4, і 3, і 2, і 1. Затримуємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустили ніжки, поставили їх ось таким чином перед собою, трошки ширше, ніж ширина тазу. Ручки ззаді підпираємо спиночку, поперек рівний. Кладемо коліночка вниз, оп, але не підіймаємо сідниці. Потягнули суглобчики і на іншу сторону потягнули суглобчики. 8, і 7, і 6, і 5, і 4, і 3, і 2. А тепер відриваємо сідниці. Оп. І 2.
І 3. Це ми з вами зараз робимо таку невеличку розминку. Обов'язково необхідно добре розігріти кульшові суглоби. 5 і 6 і 7 і останній і 8. Чудово. Далі у нас вправи будуть майже всі лежачі. Ми лягаємо на спинку. Можна, як вам комфортно, або повністю лягати, або триматися на ліктиках. Але саме основне наразі, щоб ми не прогинали поперек, ось так не робили. Ми навпаки всі вправи будемо робити на підкрученому тазу, намагаючись приклеїти поперек до землі. І малюємо оберти стегном. Підіймаємо ножку, наскільки можемо до себе, розкриваємо в сторону, працюємо в комфортній амплітуді. 8 повторень. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Якщо є дискомфорт в суглобі, ми так широко ножку не відкриваємо, все працюємо в зручних амплітудах. І в іншу сторону. 8, 7. Якщо відчувається просто хрускіт і немає дискомфорту чи болі, можна продовжувати рух. А якщо під час хрускоту ви відчуваєте, що вам прям боляче, краще зробити маленьку амплітуду або пропустити цю вправу. 1. Інша ножка. Оп. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. В іншу сторону. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Лягаємо повністю на спинку. Угу. Ніжки підгинаємо під себе і плавно, одночасно допомагаючи ручками, розкриваємо ніжки. 1 і 2 і 3. Таз підкручений. 4. Поперек лежить рівно на спині. 5 і 6 і 7 і в іншу сторону. Розкриваємо і до себе. 1 і 2 і 3, і 4, і 5, і 6, і 7, і 8. Наступна вправа. Можна ставити ручки під сідниці, можна ставити ручки під голову, як вам зручно, але саме головне, щоб ви змогли контролювати положення поперека, щоб завжди в нас не було такого прогину в спині, а таз був підкручений і спинка так само була підкручена. Я ставлю під сідниці, бо в мене є деякі проблеми з хребтом, в мене є гіперлордоз, тому мені дуже тяжко випрямити спину, я буду ставити ось так ручки. Підіймаємо ніжки вгору. Є. Ми розкриваємо ножки в колінках, утримуючи стопи разом, і утворюємо ось таку жабку. І підіймаємо вгору, повністю випрямляючи коліна, носочки натягнуті, колінка натягнуті. І працюємо 10 повторень. Розкрили і витягнули вгору. 1. Розкрили і витягнули вгору. 2. Розкрили і 3. І 4. І 5. І 6. І 7. І 8. І 9. І 10. Розкриваємо ножки в сторону, ручками зверху притисли, ми коліночка утримуємо 20 секунд. 1, 2, 3. Проконтролювали поперек, щоб він не був у нас відклеєний від підлоги. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. А тепер зробили трошки сильніший тиск і затримали ще на 10 секунд. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Ручки ставимо під згин колін. Робимо глибокий вдих. І на видосі випрямляємо одну ножку в сторону. Дивимося, щоб нога в нас йшла не назад, а чітко від тазу в бік. 10. Зігнули вдих. Видих. 9. Зігнули вдих. Видих. 8. Вдих. Видих. 7. Вдих.
Видих. 6. Вдих. Видих. 5. Вдих. Видих. 4. Вдих. Видих. 3. Вдих. Видих. 2. Вдих. Видих. Інша нога. Вдих. Видих. Вдих. Видих. 2. І 3. Намагаємось ножку тримати до кінця, випрямляти і трошки утримуємо. Випрямили, утримали, опустили 6. Утримали рівну, опустили 7. І 8. І 9. А тепер намагаємось дві ножки одночасно. Випрямили, зігнули 10. І 9. І 8. Ручки у нас зверху стоять, не з-під низу ми допомагаємо ногам піднятися вище, а навпаки утворюємо тиск. І 5, і 6, і 7, і 8, і 9, і 10. Ручки забрали і поєднуємо одну із наших перших вправ, що ми робили. Випрямляємо ноги, розкриваємо жабку, розкриваємо ноги, жабка, ножки вгору. 1, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 5, 1, 2, 3, 6, 1, 2, 3, 7, 1, 2, 3, 8, 1, 2, 3, 9, 1, 2, 3, 10. Чудово. Ми сходимо, розкриваємо ноги в сторони, як ми можемо, щоб нам було комфортно. Можливо, не супер сильно в сторони, повністю по комфорту. Ручки ставимо біля колін і працюємо тазом. Підкручуємо таз, всю вагу переводимо на куприк і прогинаємо таз, намагаємось перевести вагу свою тіла на лобкову кістку і наскільки можемо, легенько ми зробили прогин в спині, але вага має бути наперед. І 8 перекатів на куприк, на лобкову кістку. 1. І 2. І 3. І 4. І 5. І 6. І 7. І 8. Затримались в прогині. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ручки ставимо перед собою. Робимо глибокий вдих. І видих, опускаємось, наскільки можемо вперед. 8. І вдих. І з видихом опускаємось. 7. Вдих. І видих. 6. Вдих. І видих. 5. Вдих. І видих. 4. Вдих. Видих. 3. В комфортних амплітудах працюємо. Вдих. Рівний поперек. 2. Не від горбика в лопатках опускаємося, а від поперека. 1. І фіксуємося в положенні, де нам тягне, не особливо сильно, десь приблизно по 10-бальній шкалі на 6-7. Має бути досить комфортна біль. При цьому ми не маємо відчувати розтяжку в цій зоні. Ось тут, де у нас колінка збоку, ось тут ми не маємо відчувати розтяжку, верніше таку печію. Все ж таки буде більше тягнути задня поверхня стегна, внутрішня поверхня стегна. Але якщо тягне ось тут коліна, краще звузити ножки і тягнутися більш в легкому варіанті. І тримаємось ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Піднялись. Ручки ставимо назад. Робимо невеличку ротацію кульшового суглобу. Ми припіднімаємо одну сідницю і прокручуємо наш суглоб, закриваючи його ніби передню поверхню стегна, ніби ми закриваємо донизу. Оп, і вертаємо. І працюємо так само на другу ногу. Закрили стегно, розкрили. 2. Закрили, розкрили. 3. Закрили, розкрили. 4. Закрили, розкрили. 5. І 6. І 7.
І 8. Чудово. Ніжки зібрали. Трошки покачали тазом праворуч, ліворуч, зробили багіру. Ви вже знаєте історію про багіру з моїх попередніх відео. <laughs> Качаємо ще 5, 4, 3, 2, 1. Є. Зараз ми роз'їжджаємось в положення жабки. Це коли в нас коліна розкриті по одну лінію з кісточками тазу. Ми опускаємось вперед, ніжки відкриті під кутом 90 градусів, і ми затримуємось на 30 секунд. Якщо ви хочете, щоб це тренування було більш ефективнішим, ви можете поставити відео на паузу і посидіти в цьому положенні 3-4 хвилини. Це буде от прям кайфово. Але якщо ви трошки спішите і хочете більш таку для себе треньку зробити, то тоді працюємо зі мною 30 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1. Намагаємось потрошки розслабляти ноги. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ніжки ми більш згинаємо в колінах, так, щоб у нас стопи торкалися одна одну. Ми підіймаємось вгору на ручки і трошки робимо качання тазу вперед-назад. Ми ніби сідаємо попою на п'ятки і переводимо вагу вперед, наскільки можемо, до дискомфорту, до легенького дискомфорту в суглобах. І потягнулись назад, вперед, 2, назад, вперед, 3, і 4, і 5, і 6, і 7, і 8. Чудово. Ми обережно ніжки зібрали. Є. Знову трошки покачали в багіру. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І невеличка заминочка. Нам потрібно ноги схрестити ось таким чином, щоб одна нога в нас була спереду, друга нога позаду. І ми в цьому положенні сідаємо попою на п'яточку. Тут ніжка у нас трошки буде відкриватися в сторону, це окей. І ми лягаємо вперед Розслабляючи поперек, розслабляючи спиночку і опускаємось просто до комфортного положення. В цій вправі має трошки тягнути суглоб і м'язи сідниці. В основному це будуть розтяжка м'язів сідниці тої ножки, яка у нас зверху. І ми 30 секунд тягнемося. 2, 3, 4, 5. Дихаємо глибоко через ніс видих, через рот, через ніс вдих, через рот видих. І потрішечки ще опускаємось донизу, донизу, донизу. З кожним видихом все дотягуємо себе. 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово, ми сповзаємо з положення і робимо заміну ніг. Схрестили, опустилися донизу і розслабились повністю. Лежимо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І зійшли повністю. Все. На сьогодні наше тренування завершене. Ви великі молодці. Дуже дякую, що ви були зі мною до кінця. Можете собі поплескати, ви були великі-великі молодці. І ще раз хочу нагадати, щоб ви не забували ставити лайки, писати коментарі, підписуйтесь, якщо ви не підписані ще, якщо подобається вам такого виду тренування. Якщо ви хочете більше, не пропускайте, тисніть на дзвіночок, і я буду дуже рада бути для вас корисною. Всім па-па, гарного дня!